Усім вітання щасливим ековласникам станції EcoFlow. У мене є випуск на каналі, які недоліки станції EcoFlow, чому про них ніхто не говорить і вам про них ніхто не розкаже. Ви задумувалися, чому в EcoFlow в будь-якій моделі немає ліхтарика? В Bluetti є, в Stechi є, в Anker є, в Zenduro є, не знаю ще які там назвати, багато є. Дешевих китайців є, EcoFlow немає. Знаєте, чому немає? Тому що вони випускають свої власні ліхтарики. Да? Хочете світло? Нащо вам ліхтарик в станції? Якщо ви можете придбати за 3600 ліхтарик з функцією повербанка на 7000 мА акумулятором, або за 2,5-3 тисячі ліхтарик з акумулятором на, якщо не помиляюся, 2000, та 3000 чи 2000 мА, точно не пам'ятаю, ну це не суть. Тобто, хочеш ліхтарика, хочеш світло, плати, поставте LED стрічку, все. Але сьогодні я вам розповім, як з станції EcoFlow отримати ліхтарик всього лише за 40, 60, 70 гривень. Кому як вдасться це знайти. І у вас в станції, в будь-якій станції є ліхтарик. Будь-якої потужності, хоч 3 Вт, хоч 100 Вт. Заходите на OLX або на Пром, або просто гуглите, вбиваєте. Ось, є у нас вимикач, який вставляється в розетку, і з патроном на Е27. Все! 60 гривень, лампочка, будь-яка, яка у вас є. Вкручуєте, вставляєте вставляєте в гніздо, направляєте куди хочете, як хочете, як вам зручно. І давайте так, щоб не в очі. Поставимо рівненько. Вмикаємо. Вуаля! 60 гривень фонарик EcoFlow. І не за 3000, і не за 3600. За 60 гривень. Користуйтеся, будь ласка. Для мене особисто це великий недолік, що в станції немає ліхтарика. Чому? Тому що до цього в мене була станція Стечі, і там був ліхтарик, і там було три режими. Коли відключення, це не повноцінне світло, я розумію, але коли вам потрібно щось підсвітити, ви його використовуєте. Ви його використовуєте, і воно вам зручно. Ви не шукаєте там якийсь ліхтарик, ще щось. У вас вже щось підключено до станції, і ви просто собі вимкнули і підсвітили. При необхідності вимкнули. А тут такої змоги немає. І так як до цього в мене була станція з ліхтариком, тут немає нічого, я відчуваю певний, ну не те, щоб сказати, дискомфорт, ну мені незручно. Мені незручно, що в даній станції немає ліхтарика. У мене є ліхтарик, не один. Можете подивитися огляд на моєму каналі, там є ліхтарик на 80 Вт, шикарний прожектор. Також в мене ще один на 5 Вт, якщо не помиляюся, також дуже гарно світить, але ще відео не викладав.
Ну, будь ласка, в кого нема також ліхтарика, ви можете це використовувати, да, не тільки до станції, можна просто десь, якщо у вас є розетка, але немає світла, ви можете просто вімкнути в розетку, і у вас буде світло в будь-якому приміщенні. Або ж використовувати разом із станцією і бути щасливим власником EcoFlow своїм ліхтариком. Тому дякую всім за перегляд, ставте вподобайки. Я думаю, лайфхак робочий, дешевий, бюджетний. Не то, що бюджетний, а безкоштовний. 60 гривень. Фонарик EcoFlow. Пишіть коментарі і дякую вам за перегляд. Чекаю вас на своєму каналі. Також дивіться, будь ласка, мої нові відео, минулі відео, так як я хочу розвивати, працювати в цій даній сфері, і я знімаю огляди на ті речі, які в мене є, щось стараюся покращити, щось стараюся розповісти, що так, що не так. Тому, будь ласка, чекаю ваші відповіді, запитання в коментарях. До нових зустрічей. До побачення.